Вайшампаяна сказав: одного разу той міцнорукий Духшанта у супроводі величезного війська, оточений сотнями коней і слонів, відправився у дрімучий ліс. У супроводі героїв, озброєних мечами й дротиками, булавами й палицями і оточений сотнями воїнів зі списами й піками в руках, він пустився в дорогу. Від левоподібного кличу воїв, від гуркоту барабанів, від звуку мушель, від скрипу коліс колісниць, які заглушали ревінням добірні слони, від гулу й реву, змішаного з іржанням, стояв шум і гуркіт під час того руху царя. А жінки, що були на прекрасних балконах палаців, обдаровані вищою царственною красою, побачили там того героя, вершителя своєї власної слави. Дивлячись на того нищителя недругів, подібного шакрі захисника ворожих слонів, який тримав зброю у руках, жінки почали висловлювати свою думку. Це тигр серед мужів, обдарований надзвичайною силою в битві. Відчувши силу його рук, вороги не залишаються в живих. Говорячи такі слова, жінки з любов'ю прославляли володаря мужів і проливали на його голову зливи квітів. Уславлений усюди кращими брахманами, він у великій радості попрямував до лісу з наміром пополювати на антилоп. Городяни й селяни проводжали його дуже далеко, а потім, з дозволу царя, вони повернулися додому. А володар землі на колісниці, подібний супарні, наповнював шумом землю й третє небо. І, їдучи, мудрий, він побачив ліс, подібний Нандані, багатий деревами більва, арка, кхадіра, капітха, тхава. Ліс у гористій місцевості був оточений громадами скель. Безводний і безлюдний, він простягався на багато йорджан і був повний антилоп, левів та інших страшних мешканців лісів. І Духшанта, тигр серед людей, у супроводі почту і війська, привів у сум'яття той ліс, вбиваючи різних тварин. Велику кількість тигрів, які опинилися на відстані досяжності стріл, Духшанта повалив і вразив стрілами, а деяких, що були далеко, той тур серед мужів поранив стрілами, інших же, що підійшли близько, зарубав мечем. Деяких з антилоп він вразив дротиком. Майстерно володіючи палицею і наділений невимірною відвагою, блукав він лісом. Він блукав там, убиваючи лісових тварин і птахів то дротиками, то мечем, то палицею або булавою, то списом. Великий ліс, стривожений царем, наділеного надзвичайною мудрістю і воїнами, що радіють битві, почали залишати великі звірі, табуни антилоп та інших тварин.
Вони, позбавлені ватажків, від туги підняли лемент з усіх боків. У розпачі та пошуках води, із серцями, змученими втомою, вони, підходячи до висохлої ріки, падали мертві. А деякі з них, змучені голодом і спрагою, та впали були від утоми на землю, були з'їдені там голодними воїнами, а інших з'їли лісові жителі, розрубавши спочатку на шматки їх м'ясо і засмаживши його як слід на багатті. Там інші могутні слони, що збожеволіли від ран, нанесених зброєю і перелякані, швидко тікали, загорнувши кінці хоботів. І при цьому чудові дикі слони, що випускали кали сечу та рясно юшили кров'ю, убили багато людей. І той ліс, огорнутий хмарою військ і зливою стріл, здавалося, був повний буйволів, адже в ньому всі великі звірі були вбиті царем.